У постраждалих від ракетного удару тринадцятого січня в будинках Шостки відновлено тепло, газу та водопостачання. Про це повідомив начальник житлово-комунального управління Шосткинської міськради Геннадій Мелашенко.
Є після взриву багато від вібрацій, у нас якісь незначні там протікання, є тріщини. ЖЕКи у нас з моменту прильоту досі працюють в посиленому режимі.
тринадцятого січня у Шостці були сильні морози. Від вибуху у квартирах повилітали вікна та двері. Аби якось зберегти тепло, містяни почали забивати вікна плівкою чи склити. Про квартири, у яких ніхто не проживає, подбали комунальники.
Перший день практично всі отвори закрили, навіть ті, що ніхто не проживає, хто виїхав, ми з спецтранспортом знаружи всі ці отвори закрили.
Аби у подальшому отримати матеріальну компенсацію, всі постраждалі мають зареєструвати пошкоджене майно у додатку «Дія». Потрібно вказати дані про об'єкт, який постраждав, додати фото та опис пошкоджень, а також контактні дані.
Постраждалий реєструється в Дії, надає повідомлення, що є пошкодження, і подає заяву на відшкодування. З органу місцевого самоврядування, з міської влади ми повинні скласти акти пошкодження і загрузити це в систему. І коли система з одного боку і з іншого співпадають, тоді автоматично нарахуються виплати.
Як зауважив Геннадій Малашенко, про встановлення нових вікон та дверей повинні подбати самі власники квартири, адже матеріальна компенсація надійде тільки через деякий час.
У положенні про відшкодування там вже прописані стандартні ціни, тобто виплати будуть проходити по стандартним цілям. Тобто там є вже ціна на пошкоджену там металопластикову або вікно, або двері, або міжкомнатну двері, там вже прописано стандартний розмір відшкодування.
Ті шосткинці, які не можуть самостійно зареєструвати пошкоджене майно, можуть звернутися за допомогою у Шосткинський ЦНАП.
Якщо потрібна допомога в реєстрації в Дії, звертаємось до виконкому Центру надання адмінпослуг. Якщо потрібна допомога в оформленні актів, можете звертатись або в управління житлово-комунального господарства. Ми основні постраждалі будинки, ми допомагаємо обходити, оформлювати акти, оформлювати підтвердження цього.
Наразі працює міська комісія, яка проводить обстеження пошкодженого майна, вносить дані в реєстр та приймає рішення щодо надання допомоги.
Досі працюють люди, ми досі обходимо. Так що не до всіх достукались, не всі відчиняють, але це потрібно зробити, щоб отримати виплати.